Вітаю, друзі! Гарні новини для військових. З С У та Міноборони підтримали законопроект про доплати військовим як мотивацію за збиту техніку. І суми тут сягають від десятка до сотні тисяч гривень за одну одиницю. В законопроекті також вже вказані розцінки. Отже, коротенько пройдемося по кожному. За танк і САУ від двохсот до трьохсот сімдесяти тисяч гривень за одиницю. За артилерійські системи від тридцяти до ста тисяч гривень. За важкі автомобілі від десяти до тридцяти тисяч гривень, З Р К від двохсот до трьохсот сімдесяти тисяч гривень, П П О двісті — триста сімдесят тисяч гривень, засіб контрбатарейної боротьби від тридцяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, засіб РЕБ тридцять — сто п'ятдесят тридцять тисяч гривень, Б П П Л А розвідувального типу від тридцяти до ста тисяч гривень, Б П П Л А ударного типу від тридцяти до ста тисяч гривень, крилату та балістичну ракету сто тисяч гривень, військовий літак півмільйона гривень, військовий гвинтокрил триста тисяч гривень, комплект далекого візуального спостереження тридцять тисяч гривень, військовий корабель від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень, засоби РЕБ від тридцяти до ста тисяч гривень. Також важливим є ще одне нововведення. Планується передбачити одноразову грошову виплату військовим, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року уклали та продовжили контракт про проходження служби на строк не менше трьох років або до закінчення воєнного стану. Солдатам сто двадцять тисяч гривень, сержантам і старшинам сто шістдесят тисяч гривень, а офіцерам двісті тисяч гривень. Водночас для тих, хто має право звільнитися зі служби за сімейними обставинами або станом здоров'я, але виявив бажання продовжити служити, пропонується встановити щомісячну додаткову винагороду в розмірі десять тисяч гривень. Хоча на даний момент я не розумію, звідки Україна візьме такі колосальні кошти. Тому якщо подивитися на кількість техніки, яку е, кожен день показують, скільки її знищено, то це мільйони гривень, яких в Україні, на жаль, немає. Тому це питання залишається загадкою, але все одно, якщо цей законопроект Верховна Рада підтримає і проголосує, для багатьох військових, можливо, це стане мотивацією, а для багатьох, можливо, і ні. Друзі, діліться своїми думками, що ви думаєте про даний законопроект. Також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою.